Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, ви вже знаєте, що рибки живуть у морях, річках, озерах, там, де є вода. А ще рибки можуть жити у вас вдома, в акваріумі. Отже, я сьогодні пропоную вам, малятко, зробити аплікацію «Рибки в акваріумі». Для роботи нам потрібно шаблон акваріума, вирізаний із аркуша папера трикутники, великі та малі, штучні очки, вирізані водорості, камінці, клей, пензлик для клея, клейонка, серветка. Ну що, готові? Тоді починаємо. А зараз, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Рибко, рибко, пострибай, ти від мене не тікай. А якщо будеш тікати, буду я наздоганяти. Спочатку розташуємо всі деталі аплікації в акваріумі. Це будуть рибки у формі трикутничка. Спочатку викладаємо великий трикутник, а на нього з краєчку малий накладаємо трикутник. Тепер будемо викладати внизу акваріума камінці та водорості. Тепер, коли все повикладали, ми можемо приклеювати наші деталі аплікації. Беремо великий трикутник, перегортаємо його на білу сторону та намащуємо клеєм. Потім приклеюємо. Залишки клею прибираємо серветкою. Беремо маленький трикутник, перегорнули на білу сторону та намащуємо клеєм. Потім з краєчку приклеюємо на великий трикутник. Те ж саме будемо робити і з другою рибкою.
Коли наші рибки готові, приклеїмо штучні очки. Внизу акваріуму починаємо приклеювати камінці жовтого та чорного кольору. З лівої сторони приклеїмо водорості. Та з правої теж сторони будемо приклеювати водорості. Ось така аплікація "Рибки в акваріумі" в мене вийшла. Бажаю успіхів в роботі. До побачення!